З дев'ятнадцятого по двадцять третє травня у Вінницькому національному технічному університеті проходили Дні Польщі у В Н Т У. Головною метою цього заходу було поглиблення взаємовигідних відносин з Республікою Польщею, зокрема, подальша інтеграція нашого університету в європейський освітній простір, розширення програми подвійного українсько-польського диплому. На відкриття Днів Польщі у В Н Т У завітала делегація польських професорів на чолі з генеральним консулом Польської Республіки у Вінниці Кшиштофом Свідереком. У ході зустрічі з першим проректором професором Романюком Олександром Никифоровичем та проректором з наукової роботи професором Павловим Сергієм Володимировичем польські освітяни обговорили можливі напрями та конкретні програми навчального, наукового та культурного співробітництва. У рамках Днів Польщі у В Н Т У пройшов відеолекторій «Україна очима поляків». Також великий інтерес у студентської аудиторії викликав фільм Єжи Гофмана «Україна. Становлення нації». Науково-технічна бібліотека В Н Т У підготувала спеціалізовану виставку «Польща. Історія, сьогодення, майбутнє», на якій були представлені визначні досягнення науковців та культурних діячів польського народу. Також виявилося багато охочих взяти участь у тестуванні своїх знань польської мови та історії, що дасть їм можливість подальшого навчання у польських університетах, зокрема за програмою подвійного диплому. Серед різноманітних заходів програми днів особливе місце посів конкурс декламаторів польської поезії. Адже добре відомо, що справжній поет – це не просто майстер рим, а передусім виразник духу свого часу, прагнень і сподівань власного народу, а то й усього суспільства. Виявилося, що наші студенти обрали для конкурсу ті польські поезії, що вражаюче співзвучні з подіями сучасної України. Так, наприклад, проникливо прозвучали зі студентських вуст рядки поета-священника Яна Твардовського. «Немає ситуації на землі безвихідної. Коли Бог двері закриває, то відкриває вікно». І немов би то коментар до теперішніх подій в Україні постали рядки Кароля Войтили, папи римського Івана Павла Другого. «На ґрунт нашої волі падає меч, на ґрунт нашої волі падає кров. Котра вага вагоміша з них?» Під час конкурсу лунали також поезії видатних Адама Міцкевича, Чеслава Мілоша, Віслави Шимборської. Переможцем конкурсу став Ярослав Веселовський, студент Інституту машинобудування і транспорту. Лауреатами конкурсу стали представниці Інституту радіотехніки, зв'язку та приладобудування Ольга Калюженко, Антоніна Письменна, Маргарита Бойко та Сергій Даліщинський з Інституту електроенергетики та електромеханіки. Усі вони отримали подарунки від Генерального консульства Польщі у місті Вінниці, а заодно й додатковий стимул для подальшого знайомства з культурним багатством наших сусідів.
Своєрідним підсумком Днів Польщі у В Н Т У та настановою на майбутнє послугували слова з поезії Віслави Шимборської: «Що встигла людина, смерть забрати не зможе».
Адам Mickiewicz, Hej, radością oczy błysną. Hej, radością oczy błysną i wieniec czoła okrasi, i wszyscy się mile ścisną, to wszyscy bracia, to nasi. Pochlebstwo, czystość i zbytek, niech każdy przed progiem miota, bo tu wieczny ma przybytek, ojczyzna, nauka, cnota. Braterstwa ogniwem święci, zdejmijmy z serca zasłony, otwórzmy czucia i części, święte, co tu obławione. Tu wspólne koją cierpienia, przyjaźń, wesołość i pienia, ale kto w naszym jest gronie, wśród pracy czy wśród zabawy, czy przy pługu, czy w kronie, niech pomni na ustawy.